Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає перемогти росію, що заважає Україні перемогти росію. Які є перешкоди, що заважає перемогти росію Україні? Чи закриває хтось дорогу? Тут є така магічний вплив, дуже агресивні дії магів, магічний вплив. Так, є вплив нападу магічного. Оце закриває дороги Україні і сповільнює наші кроки, дуже повільні, дуже повільно. Мало бути все набагато швидше. Дуже повільно готуємо. Це вплив на військовий, на військових України, саме магічний вплив, закрита дорога військовим, щоб все якомога повільніше виконувалися всі замовлення, дуже так, це єдиний вплив, що заважає. А дорога відкрита. Так, ми маємо перемогти росію. Я хочу забрати весь негативний магічний вплив, що заважає військовим України якнайшвидше перемогти росію. Заперечую весь негатив, відкриваю дороги. Ще тут я хочу подивитися. Тут пропаганда якась іде теж негативна дуже. Заперечую весь негатив. Більше нема нічого, що заважає перемогти. Заперечую. На завдано дуже сильні шкоди завдано підприємствам. Заперечую. Заперечую, депресія у людей в Україні є.
Через, через від'їзд населення. Заперечую. Заперечую. Всі повернуться, все одно повернеться до України. В людей сильна любов до своєї держави України. Всі повернуться. Це ворог, у нього був план, досягти його йому не вдасться. Перекриваю, щоб виїхали всі, ніхто не повернувся, слабка економіка, ні, всі повернуться. Дуже люблять Україну. Якнайшвидше прошу вищі сили відкрити дороги для відновлення економіки України. Та припиниться обстріли України. Більше ворог не може, не може чинити терору щодо цивільних мирних людей, українців. Закриється повністю небо над Україною. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відновляться всі підприємства, заводи. Так, буде захищено Україну. Буде набагато легше працювати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на перемогу над Росією, Україні. Дорога відкрита. Забираються всі перешкоди, що заважали перемогти Росію. Україна має всю необхідну зброю, силу, фінансування, економіка потужна, розвинута країна. Більше нема нічого, що заважає перемогти. Виграти війну із Росією у Україні відкрита дорога на, до перемоги. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути Росії всі її злочини військові щодо цивільних, військових і взагалі всю агресію, що Україні було завдано Росією, російською армією, повернути їй назад. Всі біль, сльози, страждання, депресію, стан страху, страх і, і все, що було завдано українцям, знущання, катування над українцями, все назад, все лайно, що в Україні Росармія залишила, повертається в Росію. Буде так, буде так, буде так. А в Україні відновлюється щасливе життя, відновлюється підприємство, економіка і мирне небо над Україною. Буде так, буде так, буде так. Більше нема перешкод, що заважає перемогти Росію.
Да буде все сказане, здійснене. Так, ми маємо перемогти. Це не, це відбудеться, і треба просто забрати, забрати всі перешкоди, щоб якнайшвидше це відбулося, бо вставляють палки у кольоса, як відтягують цю перемогу рашисти. Але в них нічого не, не вийде. Дякую за увагу.